Усім намасте, вітаю вас на своєму каналі. В першу чергу хочу подякувати за всі підписки, репости, донати. Це дуже важливо і допомагає розвитку мого каналу. Сьогодні на вас чекає коротенька практика, вона буде дуже динамічна, дуже класно пропрацює все тіло. І цією практикою ви зможете як розпочинати свій день, так і його завершувати. Розпочинаємо практику з положення сидячи. Сподіваюся, що ви вже подихали капалабхаті, налаштувались трошечки на практику. І заплющуємо очі, витягуємося за маківкою, плечики відпускаємо вниз, спинка рівна, прибираємо прогин в попереку, таз трошечки підкручуємо і збираємо руки перед грудьми, робимо повний глибокий вдих і видих через ніс. І ще вдих, і вдих. Розігріваємо долоні і відпускаємо долоні на коліна, розплющуємо очі. Витягуємося за маківкою ще більше, прям повністю рівна спинка, контролюйте завжди цей момент. Робимо повний глибокий вдих і голову відпускаємо до правого плеча, видих. М'яко повертаємо голову в центр, вдих. І з видихом до лівого. Вдих в центр. І з видихом до правого. І ще один вдих. І з видихом до лівого. Повернули голову в центр, вдих, з видихом до правого плеча, накрили правою рукою, відпустили праве плече вниз, контролюйте цей момент, не підтягуйте його вгору, навпаки вниз. Ліва рука вбік, долонь на себе. Глибокий вдих і мікрорух головою вперед, трохи в діагональ, видих. Вдих в центр і з видихом вперед. І ще один вдих, праве вухо до правого плеча і з видихом вниз. М'яко повертаємо голову в центр, вдих, до лівого плеча змінюємо. І права рука вбік, долонь на себе. Ліве плече відпускаємо, глибокий вдих і з видихом голову трохи вперед в діагональ. Вдих повернули. І з видихом вниз. І ще вдих. І з видихом. І повертаємо голову в центр, вдих, повертаємо, відпускаємо ручки вниз, видих. Руки виводимо вперед, права рука зверху лівою, хрест-нахрест. Великі пальці відпустили вниз, інші перехрещуємо і повний глибокий вдих, на видиху виринаємо ручками і повністю вирівнюємо лікті, видих. Вдих, пірнули всередину знову і з видихом назовні. Вдих всередину і з видихом назовні. І ще один вдих і з видихом. І заключний вдих, добре потягнулись, і з видихом повністю вирівняли лікті, видих. І м'яко відпускаємо руки, зміна. Ліва тепер зверху правої, великі пальці вниз, інші перехрещуємо. Вдих і на видиху повністю вирівняли. Вдих.
І з видихом. І ще вдих. З видихом. І заключний вдих, добре пірнули. І з видихом повністю вирівняли видих. М'яко відпускаємо. І пам'ятайте, що ліва рука може відрізнятися відчуття в лівій руці від правої руки. Нічого страшного, все окей. Витягуємося за маківкою ще більше. Ручки знову піднімаємо вгору, витягуємось глибокий вдих, пальці перехрещуємо, розвертаємо долоні назовні, округлюємо спинку, виводимо долоні вперед, видих. Підборіддя підтягнули і м'яко розкочуємось праворуч та ліворуч. Збільшуємо відстань між лопатками, повністю розслабляємо спинку і підборіддя до грудного відділу. Намагаємось постійно відпускати вниз. І ще вдих з видихом. Зафіксували себе в центрі вдих, м'яко піднімаємось вгору і розкриваємо руки в різні боки, долонями назовні. Трохи провертаємо таз, відпускаємо живіт. В першу чергу грудний відділ повністю розкритий, плечовий пояс також розкритий, лопатки позаду збираємо в центрі разом, плечі постійно відпускаємо вниз. Шию не затискаємо, шия у нас продовження хребта. Ми не затискаємо її не вгору, не вниз. Воно просто рівно йде вгору. Зачекаємо. Угу. І глибокий вдих. І з видихом руки м'яко переводимо ще далі назад, складаємо долонь в долонь, розкриваємо плечовий пояс ще більше і витягуємось видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих, потягнулись трохи нижче, а руками трохи вище, видих. І глибокий вдих, м'яко за руками повертаємо корпус вгору, видих. Відпускаємо руки і переходимо в позу стола. Долоні ставимо під плечі, коліна під стегнами. Так, стопи у нас на плюс в нейтральному положенні, поперек наш також в нейтральному положенні. Не затискайте його не в один бік, не в інший. Витягуємося за маківкою і повний глибокий вдих, кішка-корова, на видиху округлюємо спинку, видих. Вдих, рівні ручки розкрили грудний відділ, погляд перед собою, серце також розкрили, шия і з видихом округла. І ще вдих. І з видихом. І заключний глибокий вдих. І максимальне округлення, видих. Повертаємось в нейтральне положення. Стопами фіксуємо себе на півпальці, глибокий повний вдих і на видиху м'яко виходимо в собаку мордою вниз, видих. Коліна можна зігнути, п'яти, якщо добре не стоять на килимі, нічого страшного. Ми по черзі згинаємо зараз праву та ліву ніжку, витягуючи задню поверхню, знову-таки то правої, то лівої ноги по черзі. Підтягуємо.
Шию розслабляємо, голову відпускаємо, підборіддя знову підтягуємо до грудного відділу і плечі розслабляємо, виштовхуємо їх назовні. Залишаємося в цьому положенні, три цикли дихання, звикає тіло. Вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер підтягнули ліве коліно до грудей, напівпланка, вдих, невеликий крок лівою ніжкою вперед. І під кут 90 градусів ми ставимо нашу передню ногу і задню. Ліва нога йде трохи ліворуч для того, щоб зберігати баланс. Руки залишаються внизу, живіт зараз по лівому стегну. Глибокий повний вдих, витягуємо за руками вгору і, згинаючи лікті, ми виштовхуємо грудний відділ, видих. Фіксуємо, не завалюйте ліве коліно ліворуч, контролюйте його в центрі, звід стопи також фіксуємо. Залишаємось, вдих, вдих. І ще вдих. Пішли трохи нижче, видих. Глибокий вдих, відпустили праву руку вниз на внутрішній бік від лівої стопи і лівою рукою потягнули себе вгору, видих. Намагаємося постійно штовхати зараз правим плечем своє ліве коліно, прям майже доторкнутися до нього і розкрити лівий плечовий пояс, витягнутися за лівою ручкою, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих, ліва рука пішла назад, ліве плече довернули ще більше, видих, вдих, вдих. І ще вдих, пішли в скручування, глибше видих. М'яко повертаємо ліву руку вгору, вдих, обережно відпускаємо її вниз, видих. Долоні під плечі, вдих, і ліва нога, крок назад, повертаємось в позу стола, видих. Стопи знову активні на півпальці, вдих. І таз вгору, собака мордою вниз, видих. Розслабляємось, три цикли, вдих, вдих. І ще вдих. Підтягнули праве коліно до грудей, вдих, невеликий крок правою ніжкою вперед, кути 90 градусів, видих. Праву ногу праворуч, трошки тримаємо праве коліно. За руками корпус пішов вгору, вдих, вирівнялись і зігнули лікті, розкрили грудний відділ, видих. Фіксуємо вдих, вдих.
І ще вдих. Дотягнули животом до правого стегна, трохи більше видих. Відпустили ліву руку вниз з внутрішнього боку від правої стопи вдих. І правою ручкою потягнули себе вгору, видих. Погляд за правою рукою. Тепер лівим плечем штовхаємо своє праве коліно. Вдих. Вдих. І ще вдих. Права рука пішла назад, тильним боком на поперек. Довернули себе, поглибили скручування, видих. Зафіксували вдих. Вдих. І ще вдих. І м'яко повертаємо праву ручку вгору, вдих, відпускаємо її вниз, видих. Долоні з двох боків, під плечима вдих. Звичайний крок правим коліном назад, поза стола видих. Стопи активні, вдих, знову переходимо в собаку мордою вниз, видих. Тіло звикає, коліна, якщо треба, згинайте, вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер підтягнули ліве коліно до грудей, вдих. І максимальний крок лівою ніжкою вперед. Перейшли в глибокий випад, просіли тазом вниз у 90 градусів в лівому коліні. Залишаємось внизу. Глибокий вдих, ручки витягуємо вгору і розводимо їх в різні боки, видих. Фіксуємо, лопатки зібрані, вдих. Вдих. І ще вдих. Дотягнули і таз вниз, і живіт прямо по лівому стегну, видих. Відпустили праву руку вниз, з внутрішнього боку від лівої стопи, ліва рука вгору, вдих. І на видиху поглибили скручування, видих. Тут трохи ускладнюємо. Якщо вам тут комфортно, залишайтесь. Якщо хочете чогось більшого, то залишаємось. Праву стопу ставимо на півпальці, глибокий вдих і вирівнюємо праву ніжку, праве коліно максимально зараз активне. І потягнулися ще далі, видих. І тут вдих. Вдих. І ще вдих. Ліва рука пішла назад на поперек, поглибили скручування, видих. Вдих. Вдих. Відчуваємо, як витягується бокова поверхня лівого стегна. Праве коліно продовжує дуже добре тримати себе активним. Якщо це занадто складно, то відпускаємо праве коліно вниз. І глибокий останній тут вдих.
М'яко повертаємо ліву ручку вгору, відпускаємо праве коліно, відпускаємо видих. Так, долоні під плечима, глибокий повний вдих, повертаємо себе в позу стола, видих. Відчуйте різницю зараз між правим та лівим боком. Стопи активні, глибокий вдих. І на собаку мордою вниз, переходимо таз вгору, стопами можна зробити крок до себе, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер підтягнули праве коліно до себе, вдих, крок правою ніжкою вперед, глибокий випад, просіли, є. Залишаємось тут вдих, за руками вгору, і руки розкрили долонями назовні, видих. Вдих. Вдих. І ще вдих. Відпускаєте передню поверхню задньої ноги, наразі лівого стегна, видих. Ліву руку відпустили вниз, вдих, правою потягнулися вгору, видих. Фіксуємо вдих і видих. Кому треба, ускладнюємо. Ліву стопу ставимо на півпальці, вдих, вирівнюємо ліве коліно, видих. Вдих. Вдих. І ще вдих. Права рука пішла назад на поперек, поглибили скручування, видих. І вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. Доштовхнули праве плече трохи більше назад, ліве плече до правого коліна, видих. М'яко повертаємо праву ручку вгору, вдих, відпускаємо ліве коліно, ліва стопа на плюс, на долонь вниз під плече, вдих. І крок назад правою, поза стола, видих. Розкрили тепер коліна трохи ширше, таз посадили на п'яти, руками потягнулися вперед, зробили повний глибокий вдих і від поперека м'яка хвиля вперед, вся вага на долоні, стопи не відриваємо, таз відпустили вниз, видих. Вдих, тазом пішли назад. І через хвилю кожним хребцем видих. Вдих назад. І на видиху хвиля. І ще один вдих. І на видиху хвиля. Заключний вдих, таз назад. І на видиху через округлу спинку тепер підтягуємо руки до себе. Видих.
Супер. І тепер ще декілька асан. Ми прям вже майже завершаємо нашу практику. Сподіваюся, що ви розігрілися. Прям тіло ваше пропрацювало і ви відчули, як ви стаєте ще здоровішими. Так що залишилося трошечки ще. Так, повертаємось в позу стола, долоні під плечима, стопи активні, глибокий повний вдих і повертаємо собаку мордою вниз, видих. Фіксуємо себе, три цикли вдих. Вдих. І ще вдих. Таз трошки більше вгору, видих. І тепер підтягнули ліве коліно до себе, вдих. Крок знову лівою ногою вперед максимальний. Просіли в глибокий випад, видих. Глибокий повний вдих, ручки вгору. І на видиху перед грудьми зібрали їх в намасте, видих. Вдих. Розвертаємо корпус ліворуч, зачепились правим ліктем за ліве коліно, довертаємо себе, видих. Кому тут вже складно, залишаємось. Якщо хочеться чогось більшого, відпускаємо праву ручку вниз, глибокий повний вдих, ліва пішла вгору, видих. Вдих. Вдих. І ще вдих. М'яко, якщо що, залишаємось тут, пам'ятаємо. Якщо ще хочеться ускладнення, праву стопу ставимо на півпальці, відриваємо праве коліно, видих. І вдих, ліва рука пішла назад на поперек, довертаємо ліве плече, видих. Вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. М'яко повертаємо ліву ручку вгору, вдих, відпускаємо обережно праве коліно, праву стопу на плюсно, збираємо руки перед грудьми в намасте, видих. Повертаємось в висхідне положення, вдих, ручки відпускаємо під плечі вниз, видих. Так, права стопа тепер активно, вдих, знову відірвали коліно і одразу з видихом крок назад лівою ногою повертаємо себе в собаку мордою вниз, видих. Фіксуємо три цикли, вдих, вдих. І ще вдих. Підтягнули ліве, точніше праве, до цього було ліве. Вдих. І крок правою ніжкою вперед. Просіли глибоко вниз. Видих. Повертаємо ручки з корпусом вгору, вдих. І на видиху перед грудьми в намасте видих. Вдих. Лівим ліктем тепер зачепились за праве коліно. Пішли в скручування. Видих. Вдих. Або залишаємось тут, або відпускаємо ліву руку на зовнішній бік від правої стопи. Права рука пішла рівно вгору. Видих. Вдих.
Звикли до цього положення, видих. Залишаємось або ускладнюємо. Ліва стопа активно вдих, відірвали ліве коліно, видих. Вдих. І права ручка пішла назад на поперек, доштовхнули праве плече вгору, видих. Вдих. Вдих. І ще вдих. Праву руку повернули вгору, вдих. Відпустили ліве коліно, ліва стопа наплюсно, повернули руки перед грудьми в намасте, видих. Повертаємо себе в центр, вдих, долоні під плечі, ліва стопа активна і крок назад правою ніжкою, собака морда вниз, видих. Фіксуємо, вдих, вдих. І ще вдих, таз трошечки вище вгору, видих. І тепер зігнули коліна, вдих, розкрили коліна трохи ширше килима, стопи разом і перейшли в баласану, в позу дитини. За ручками потягнулися вперед, відпустили чоло повністю на килим, розслабили шию, спинку, плечі. І розслабляємось тут. Відпускаємо всю напругу від поперека вздовж всього хребта, через руки, через долоні. І зробіть ще декілька дихань. І тут заключний повний глибокий вдих. І на видиху м'яко через округлу спинку піднімаємось вгору, видих. Супер. Тепер переходимо на центр килима, збираємо разом коліна. Таз посадили на стопи, на п'яти, підкрутили його, зробили повний глибокий вдих, ручки через боки вгору. Пальці знову перехрещуємо, як на самому початку, долонями вгору. І округлюємо спинку, виводимо руки вперед, видих. Похитайтесь трохи праворуч та ліворуч, дорозслабте ще більше спину, підборіддя до грудей, видих. І повертаємо ручки в центр, вдих, вирівнюємось. І на видиху руки через боки, видих. Збираємо руки перед грудьми. І видих через ніс. Подумки подякуйте собі та своєму тілу за практику. І тепер зігріваємо долоні, зігріваємо серце, очі. І зверху вниз повністю огортаємо себе повною безпекою з усіх боків, вкриваємо кожну частинку тіла як куполом. І повертаємо ручки в центр, ще один повний вдих.
І з видихом розплющуємо очі. Намасте. Дякую, що практикували разом зі мною. Сподіваюсь, практика сподобалася. Є більш повна версія, можна прям ще, знаєте, як намисто робити, нанизувати і нанизувати ще більше і більше асан. Але це такий, знаєте, коротенька практика, коли хочеться, щоб тіло порухалося, хочеться відчути себе ще більш здоровим, ще більш живим. Вона, я думаю, ідеально для цього підійде. Обов'язково, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, мені дуже приємно, я все читаю, на все відповідаю. І до зустрічі зовсім скоро, до зустрічі на килимках, у нових практиках, у нових відео. І нехай квітне український YouTube. Намасте!